Хочу показати вам свою шкілку виноградну. Що характерно, що ця шкілка росте без жодної, без жодного стимулятора росту. Да, вони не сильні, не сильно грубі, але це такі саджанці виходить, що легко, легко приживаються. Ось, ось такий примерно саджанець виходить. Я знаю, п'ять, п'ять міліметрів зараз чи шість його. Але в нього буде компактна коренева система, компактний верх, і вони хорошо приживаються. Я зараз вам покажу, який я прошлий рік зробив собі саджанець. То взагалі там е, визріла лоза на дві брунячки. І я так садив його в себе вдома. Ну, на ось теж він ріс на таких умовах, без підкормок. Ну, тільки обробка одна. Ось, ось вам такий саджанець. Ось, ось він. Це Алінка. Він дотягнувся до передостанньої проволоки. З малесенького саджанця. Прийнявся хорошо. Я ж кажу, а коли я виноградник садив, я купляв такі лози, були як палець, коренева система в мішок не влазила, і я з ними мучився, поки вони при, при, привикли до наших умов. Багато їх є дуже, тому що вирости такий грубий саджанець без стимуляторів, ну, я бачу, практично неможливо. Ось тут, ось оце така, така шкілка росте. Які є більші, які є геть маленькі, від сорту залежить. А ці, а ці метр з лишнім причеканяний вже. Ось він, ось вже зачеканяний він. І він більше не буде рости. Ось такі саджанці. Тут багато форм, таких форм більш сучасних уже. Ось така шкілочка.